Всім привіт, з вами знову я, Андрій, і сьогодні ми будемо пробувати пробивати оборону іншого конфедеранта, досить, скажімо так, непоганого гравця, сильного супротивника. Тобто, і тактикою, яку я придумав, ну це вже більше не тактика, це я в чаті багато бачив, і звичайно, що тактика з молотами. Оскільки ми знаємо, що молоти зараз були трохи дешевші за основні, скажімо так, ну, ви розумієте про... Давайте зараз просто розбудуємося і все зробимо. Так. Так, цю карту я щось не можу згадати. Я вже згадав, що це за карта. Мені потрібно, наприклад, сюди. І це. О. Ну і давайте ми ще... Ні, одну цистерну ще поставити нам не вдасться. Ось, крепость цю, бачите, броневик, він, скажімо так, чуть-чуть дешевший за основний інший. За танк. Так, карта з водою. Я цю карту ще не знаю. Давайте перше розвідаємо її тихонько, акуратно так. Безшумно, непомітно. І в мене дуже лагає. Тобто інтернет чомусь почав лагати. Хоча він в мене досить непоганий. Швидкість в мене 30, деколи 64, деколи 34 мегабіт в секунду. Це для мене дуже-дуже-дуже багато. О, значить так, знайшли. І оця проблема мене так бісить, що я не знаю. Забереться. Їдь сюди. Скоріше. А тепер їдь сюди. Так, значить, напевно, наш ворог вже там розпояснувся, тугарин змій. І ми розшлемо війська ось сюди, щоб тут все тихонько розвідали і забрали свій контейнер. Так. О, він нам лишив контейнер. Хитрий хід дуже. Давайте перше заберемо контейнери.
Так, спокійно, ми виграємо. Ти валяй сюди. Так, у нас є 800 ресурсів. Значить, ми отримуємо другу цистерну. Світлом забезпечимо електроенергію. І на випадок. Я не розумію, чому він не забрав контейнер? Він не розуміє, що це йому загрожує, можливо, навіть поразкою. Якщо в мене буде велика перевага. Так. Так. І сюди. Так, зараз не треба буде не забувати про оборону. Так, ми встигнемо. Ми заберемо всі контейнери. Їх там аж два. Нічого собі. А оцей солдат мене зняв чуть не пів життя. Нічого собі цього гравця все прокачано. Я просто в шоці. Так, апгрейд іде, значить так. Нам потрібно основні цистерни. Далі нам потрібно буде ще один завод штурмових машин. І далі ми будемо ставити ставку ще на море. Хоча нам там, в принципі, вже нічого такого не потрібно. Так. Будемо робити молотів. Поки що цих молотів забагато. У нас вже буде аж 3 цистерни. Це, як для мене, непоганий. Досить немало. Так, потрібно буде прислати йому розвідку. Я граю з гравцем під нікнеймом Снайпер. Так, як ви бачите, розробники зробили досить непогану оптимізацію грі. У мене графіка стоїть на максимумі, так як бачите, у мене також є хмари. FSP трошки підсідає під 15-12, ну це, скажімо так, що нормально. Так. І оскільки в конференції немає таких швидких машин, як самої спротиву, ми можемо вже покластися на гранатометчики, бо спротиву, скажімо так, саме ці койоти, як вони на вас великою кучею напхаються, то ви просто нічого не можете зробити. І навіть будуть тупо мазати ваші гранатометчики, як б вони не були прокачані. Вони будуть тупо мазати. О, у нас же є 62 КО, і ми зараз на нього попробуємо запустити велику армію інших, ну, ви поняли, солдатів. Так, ми зовсім поки що не будемо виробляти. Ми забезпечимо себе молотами і підемо йому, дамо добрячі прочуханки. Ну, хоча було б непогано розвинути морську частину. Ну, але на неї нам потрібно дуже багато ресурсів, чого у нас зараз не дуже є. Так.
Так, де кого менше життя? Я бачу, що ця от крепость досить, досить, досить непогано ремонтувалась тільки що. Так, ми тут позбирали велику кількість контейнерів, ну я, скажу так, м'яко кажучи, через лаги занубив. Так, поки що нам електроенергії вистачає. Якщо ми будемо розвивати флот, то нам потрібно буде ще електроенергія. Також візьмемо декілька, десь так штук 5 штурмочків. І вже, як ви бачите, молоти у мене більше прокачані, а крепості більше проти піхоти. А ми будемо грати проти техніки, бо наш ворог. Так, наш ворог трохи серйозний. Оскільки пам'ятаю, він мене в ПВП одного разу зловив і тупо молотами якраз і самими. Не зрозумів. Він? Без ресурсів? Він не брав ресурси? Він не брав ресурси? Оце так поворот. Він щось задумав, друзі. Глядачі. Інтрига росте. Значить, можливо, і на морі він ресурси. Але це якась точно пастка. Так. Що тут в нього? Я не зрозумів. Що? За фігня? Давайте все тихонько розвідаємо. Не. Попався мені такий дружбан. Чувак, ти. Що за підстава? Ти на YouTube попадеш, чувак. Це 50. Я думав, що це досить серйозний гравець, він в мене зараз всі контейнери схаває, ну, як бачу, щось мені пощастило. Давайте його рознесемо все-таки. Нічого не розумію. Взагалі. Так, давайте зробимо невелику оборону. Так. Може, тут ще щось є? Зараз ви точно удостовіритеся, що гра проти реально складного гравця, бо я як бачив, що він мене добряче колись рашив. Ну, це вже було під час бета-тестування. Як ви бачите, тоді він мене зарашив серйозно. Так. Дивіться, в мене є дофіга молотів. Прокачані десь на 50%, навіть трошки більше. Протипіхотна техніка. І ззаді самі ці гранатометчики, які будуть нищити тяжку техніку. Якщо там засядуть ягуари, то вони з нею будуть справлятися. Ну, до Зевсів ми не можемо поки що прокачатися, бо нам не вистачає електроенергії. Тому ми ставимо ще одну. В принципі, мені вистачає трьох, але ми поставимо ще четверту цю центр цистерну.
Так, у нас же буде готово. Скоро. Ні, у нас немає світла, щоб. Я не розумію, ну ж казав, що не так колись рашив. І тут тупо. <laughs> Я не розумію. Не. Пісець. Давайте ще тут обстежимо цю карту, бо я щось її не пригадую. Хоча пригадую, тут була така карта в кампанії. Це все зараз пояснюю. Так, в мене графіка, як бачите, на максимум. Тут я ще й знімаю цього лаганутого мобізена. І маю, скажімо так, хмари включив. То в мене досить непогано все йде. Ну, на максимум мій пристрій, скажімо так, графіку так аж круто не тягне, на жаль. Да, і трошки FSP просідає. Так, ресурс я повно забезпечений. Давайте будемо авіацію строїти. Я би зараз пішов розбомбив його. Ну давайте так для інтересу, можливо, з чим він вернеться, це все можливо. Так, давайте зробимо тако. Ні, ну це взагалі нонсенс. Можливо, це було ПВП, можливо, це би щось давало. Це я просто тренувальний бій граю. Не. Так, давайте. Як? Я переважно на море не лізу, бо я переважно на море ставлю тупо оборону і все. Ну тут, скажімо так, ласий шматочок. Так. Сюди. А, давайте ще глянемо з цього боку. Він. Та, ні, тут наш ворог не міг ніяк десантуватись, щоб мені зайти з тилу. І тут, в принципі, він не має куди залізти. Ні, тут він може десантуватися в цій діапазоні. Тому тут треба було рекомендується будувати самооборону. А ти тут не поясни. Не. Ми під моїм відео вже навіть писали, що <laughs> я ніфіга не граю з руцями, ну. Не. Чи запускати відео це чи ні?
Давайте вже апнемо зараз все. Так, по максимуму. Якось. Так, 12 хвилина. В принципі, в мене вже на 8-7 хвилині була оця от орда, бачите. Тобто, якраз молотами із конференції набагато легше. Конференцію легше грати. Якщо грати за спротив, я давно за нього, скажімо так, не грав, то там потрібно брати багато бронюків і тупо злазити в тил ворога. Його армія там дуже слабо прокачані, тому ними я майже не користуюсь. Давайте війська наші вже підведемо поближче до ворога. Хоча ми вже максимально все, тому боятися нічого. Ще б ми могли би поставити артилерію. Ну, артилерія це таке. Без неї, кажеться, нікуди не підеш. І оборону зашпарити. О. Також ми апнемо штаб. Ого, серйозно, нам світла не вистачає. Так, давайте ще поставимо одну. Куди ви поставите? Це... О, наш ворог активізувався. Наш ворог реально активізувався. Де? Ого, чувак, тобі пепа. Давайте йому дамо шанс, на він розвинеться, а потім будемо щось з ними робити. Так, поки у нас тут йде повний колапс, ми постараємося зробити хоч якусь оборону. Заберімо контейнери. Нічого йому взагалі не лишимо тупо. І... Так. Ну, візьмемо один винищувач, так для розваги. І почнемо все ґрунтовно робити. Так, нам потрібна хоч якась оборона. Тобто тут ми візьмемо одного цього. Ей, куди ви поперли, чуваки? Лишіть його в спокою. Він хоче жити. Лишіть його нафіг. І ти теж залиш його. Не чіпайте чувака, він хоче жити. О, дуже дякую. Так, давайте ми вже заберемо наші контейнери. Все, у нас тут, в принципі, вже нічого немає. Ми йому розбомбили <laughs> цю штуку. Ми погано зробили.
Так, і будемо прокачуватись по повній програмі. Апгрейдимо все до Зевсів і так далі. Так, у нас же тут все готово. Тут ми поки що нічого не апгрейдимо. Максимально. Якщо ми можемо більше ще зробити саме цистерни, центр спорядження, але якщо ми більше зробимо, то буде затримка з ресурсами. Тобто логістика тупо піде геть. І тут кожен інший центр виробляє певну меншу кількість продуктів, скажімо так. Тому тут зовсім не вигідно. Де багато чого робити. Так. Ну і давайте якусь оборону вже замутимо. Давайте поглянемо, як буде літати наш літачок. Ми йому назначимо патруль в цій діапазоні. Як він буде літати в хмарах і без хмар. Так, він буде заправлятись і літати. Так, робити круги. Він літає справді нібито в хмарах. Мені здається, що на відео було там трошки інакше. О, якраз залагало вдало. Так, якщо він сюди. Де він є? Та він реально тупо чувак. Чому він так бере фігню, пацьк? Давайте відведемо армію. І дамо йому ще шанс розвинутися. Так. О, бачите, наш ворог активізувався і почав серйозно все робити. Так, тому ми візьмемо одну цю машинку і накажемо, щоб вона тихонько пролізла назад по оцей ресурсний контейнер. Ми тут десантуватися не можемо, нічого подібного. Но наш ворог вже, скажімо так, активізувався і буде досить цікаво зараз з ними грати. Він нам дав, певно, що час на розвиток. Мені здається, що це він нам навіть дав шанс, а не ми йому. Так. Ну нічого, ми так просто не програємо. Давайте. Чому пушка обернена в цей бік? Вони вже що, спробували атакувати чи що? Так, давайте поставимо ось тут. Так, що там у нього там? О, як ви бачите, наш ворог серйозно активізувався по повній програмі. Так, тому ми маємо забезпечити прикриття з декількох частин бази. Якщо щось піде не так, ми будемо використовувати повністю всі сили і підемо на нього штурмом. Майте на увазі, якщо я програю, то я програв випадково. А чому так, ви запитаєте? А тому що... Це я сюди поставив. А тому що це досить нелегкий чувак. Так, ще поставимо оборону з цього боку.
І при спробах атаки, тобто ПВО буде в нас дуже добре, що зробили так, щоб вони й торпеди і збивають як літаки ПВО. Тобто ПВО ми майже не будемо нуждатися, як кажеться. Нам потрібно буде лише де і прості міри. Так. Так, тут ми вже забезпечимося своєрідно просто електроенергією. І ще також назначимо тут патруль для того, щоб відбивати інші атаки. Так, у нас же тут, можливо, навіть артилерія буде готова. Давайте візьмемо артилерію. І коли будемо йти на штурм, візьмемо... Що ми візьмемо? Візьмемо щит. Це нам дасть більше ХП і так далі. Не, у нас серйозні проблеми. У нас не захищені навіть є зони. Так, потрібно розставляти патрулі. Так, давайте глянемо, що ще там в ворога твориться. Він бачив нашу авіацію, тому ми, скажімо так, вже нічого тут такого не заподіємо. Як ви бачите, наш ворог дуже серйозно активізувався і вже мутить, що хоче. Так, нам потрібно вивести війська в бій. Так, серйозний наш ворог. Так, ух, яка бригада летить. Потрібно реально захищатися, бо цей чувак нам вже приносить неприємності. Починаємо бій. Так, він відступає, це, певно, якийсь маневр, 100%. Так, в мене молоти, скажімо так, справляються з його піхотою, але його піхота валить моїх молотів. Моїх молотів хороший удар, але дуже погані деколи. Ну, погана броня. О, навіть град активізувався. Дуже добре, що розробники так зробили. Що автоматичні інші все. Ну, ви розумієте, що автоматично він активізується. Та він відступає і несе нас під базу. Да, в мене інтернет досить непоганий, і все одно це происходить. Біда оця. Так, він не знаю, він наші війська відволік чи що? Так, ми зовсім поки що не будемо робити, в них немає потреби. Майже жодної. Далі, ми вже будемо робити якусь оборону. Але яку? Так, він нас хоче задавити надземними силами, а повітряні він поки що не чіпає. Значить, ми на нього ще не йдемо в атаку. А попробуємо в нього, скажімо так, відігратися.
Так, давайте поглянемо, що в нього там твориться. Якщо він справді буде робити нам величезну загрозу, то тоді нам буде точно кранти. Поки що ми контролюємо море і контролюємо сушу. І у нас більше військ. Так, в нього ще він готує ще одну армаду на мене. Значить, давайте тако. Якщо він готує армаду, то нам тут артилерія досить непогано допомогла. Ну, артилерія тут, один мінус неї, що в мене дуже погано прокачано. Якраз такі винищувачі, вони якраз дуже непогані для розвідки і непогані для того, щоб нищити рухомі цілі. Якщо там потрібно, якщо ви граєте за спротив, то обов'язково пхайте своїх снайперів під ворожу базу. Бо коли ви до неї, скажімо так, присунули своїх чуваків, то ви зможете наводити ваші бомбардувальники по ворожих силах і далі зводити своїх броньків і що хоче. Ну, вже моя тактика ця погано діяла, бо в мене дуже погана прокачка. Я все кинув на конфедерацію. Навіть аватарку дотепер не поміняв, хоча вона мені доступна як бета-тестувальнику. Так, що ми зробимо? Ми можемо сюди поставити і сюди. Не знаю навіть. Хоча давайте поставимо так. Будемо більший радіус робити. І заліземо тупо в оборону. Так закопаємося, що з нас звідти не знаю, хто не дістане. Ну, скажімо так, взагалі ніхто не звідти не дістане. Так, ресурси пливуть плином. І у нас все-таки дуже є велика проблема. Проблема в тому, що мені зараз під забудову є багато місця, але я ніяк не можу захистити цю частину. Також ПВО в нас немає. Щоб нищити атаки, скажімо так, він побачить, що в мене тут досить непогане ПВО. Тому він може свої літаки скоординувати, щоб вони залетіли ось тако, і звідси мене гепнули, розвалили все, що хоче. Тому ми на такий випадок зараз тут дістанемо зону будівлі і спокійно сюди розбудуємося. 4 центри спорядження непогано справляються. Давайте ми ще поставимо п'ятий. А ну, проекспериментуємо з такої нагоди. Так, і звичайно, що в нас вже не вистачає енергії. Це сама більша проблема. Не вистачає лише енергії. Давайте поставимо ще дві такі електростанції. І я забув про Я дуже забув про саме наше озброєння. У мене озброєння тупо засіло на місці. І, як бачите, він мене може тупо зараз взяти і розбомбити. І це дуже-дуже зле. Давайте відправимо ще одного розвідника.
Просто розвідати. Якщо він буде ПВО, то ми підемо на кардинальні дії і будемо бити його. Нічого собі, оце армада, дорогі друзі. Щас буде жорстка війна, я вам це обіцяю. Нам вже потрібно брати і виводити війська. Якомога сюди. Або вже надто пізно виводити війська. Тому давайте залишимось тут. Він хоче прорватися в цій частині. Потрібно всі війська сюди відправляти. Він їх розподілив. Він їх розподілив. Що я маю робити? Я забув про оборону. Він проривається. Що робити? Ні. Бомби нафіг. Бомби. Як це так? Він мене розбив по повній програмі. О, ні, дорогі друзі, я затупив з обороною, він мене зарашив по повній програмі. Давай, чувак, я з тебе змилився. Ну, блін, ну чому? Не, його сили на 100 раз краще за мене. Ага, о, у нас Шіба. Да, наш чувак реально побив. І пововтузив. А ти що, вже розрядився з тебе батарейка чи що? Йди фігач кого можеш. Ньо. Як ви бачите, просто не потрібно давати спуску і будувати все по повній програмі. Мені не вийшло так зрець, як я хотів. І військ я не збудував. Він мене тупо зараз розб'є. Я навіть не знаю, як це об'яснити. Не. А у нього хоч щось там на базі готується. Давайте поглянемо. Ось як ви бачите, в нього раз, два, три, чотири, п'ять центрів спорядження. І він цим добряче скористався. Він повертається? Він відводить техніку? Ні, він не відводить техніку. Так, я вже все. Хоча я можу поставити штаб. Ось тако. Ми збудуємо новий штаб і почнемо все заново. Нове життя. А тепер ми нічого заново не почнемо. Чувак, ти лише хоч штаб. Не жлобствуй. Жлоб поганий. Ну блін, ну чувак, ну що ти робиш? Що ж тебе? Ех, і без одного контейнера майте на увазі. Цей чувак мене завалив своєю армадою без жодного контейнера. Тому, знаєте, дорогі друзі, тому ніколи не давайте нікому спуску. О, як ви бачите, мене цей <laughs> снайпер 41 level завалив. Не давайте нікому більше спуску, бо це дуже погано. Так, подякуємо чуваку за бій, було чітко.
Дякуємо. Якщо ще хтось, ну, хоче зі мною так пограти, давайте пограємо. Ну, звичайно, я міг його знищити, все таке. Но він, скажімо так, серйозно, серйозно поставився і зібрав армаду. Та й розподілив війська. Не. І майте на увазі на те, що я мав непогану армаду, відбив перший удар, також поставив аж два гради, дві вишки ці, що стріляють. І також мав досить немало військ. І все-таки програв. Тому, знаєте, дорогі друзі, не здавайтеся і що, і не давайте спуску. Це з вами був Андрій. Дякую за перегляд відео, поставте лайк, якщо хочете ще, і до побачення.